Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі, з вами Максим. Друзі, сьогодні в цьому відео я вам хочу розповісти про свій рейтинг топ п'ять самих крутих, самих надійних двигунів у світі. Тому давайте подивимося, які ці двигуни. Друзі, мій рейтинг двигунів складається від того, що вони дуже ресурсні і непроблемні. Перший двигун, який сьогодні попадає до нас в відео, це буде двигун двохлітровий дизель від Renault самих перших років. Цей двигун ви могли побачити на Renault Laguna, на Колеосі, а також на комерційному транспорті, такі як Vivaro, Prima Star, Renault Trafic. Ці двигуни дуже ресурсні, їздять багато. Якихось основних проблем по цим моторам немає. Ресурс цих двигунів п'ятсот-сімсот тисяч кілометрів і більше. Цеп ГРМ у цього двигуна ходить двісті п'ятдесят-триста тисяч кілометрів. І один із особливостей цього двигуна – це те, що він полюбляє гарне паливо. Тому, якщо ви будете заправлятись на гарної заправці і міняти масло кожні десять-п'ятнадцять тисяч кілометрів, більше ніяких питань у вас до двигуна не буде, тому що відгуки від нього тільки гарні. І він, до речі, попав в топ десять кращих двигунів у світі. Ну що ж, друзі, другий двигун попадає в наше відео від Honda серії R, R вісімнадцять і R двадцять. R вісімнадцять – це у нас один і вісім бензин. Ви його могли побачити на Honda Civic чотири D. Що таке R двадцять? Це у нас встановлювались двигуни двохлітрові бензинові на Honda Accord, Honda C R V першого і другого покоління. Щодо особливості цього двигуна, кожні сорок тисяч треба регулювати теплові зазори, тому що в нього немає гідрокомпенсаторів. Також треба слідкувати за якістю пального і рівнем палива в баку. Тому що якщо ви будете заправлятися поганим бензином, то у вас будуть питання до лямбда-зондів, у вас будуть питання до каталізатора. Цей двигун ходить спокійно п'ятсот тисяч кілометрів. Та й взагалі R-серія двигунів, вона дуже надійна і знайти якийсь поганий відгук до цього двигуна просто неможливо. До речі, дуже класні машини, як для першого авто. Тому зверніть на них увагу, тому що вони відносно недорогі і дуже-дуже мега надійні. Друзі, робимо невелику перерву. Хочу звернутися до кожного з вас і нагадати, що ми є в соцмережах. Ми є в Інстаграмі, ми є в Фейсбуці, ми є в Тіктоці. Тому, якщо вам цікаве питання щодо автомобілів, скільки коштують, які двигуни краще, які коробки, який автомобіль взагалі для себе придбати, то раджу підписатися на нас. Тому що ми висвітлюємо абсолютно все, які автівки купили, за скільки грошей і з відгуками наших клієнтів. Тому підписуйтесь і будьте з нами.
Зараз хочу вам розповісти про двигун, ну прям, я не знаю, його прям носять на руках, от його кажуть, що кращого на світі немає. Друзі, це у нас двигун від Volvo, п'ятициліндровий два і чотири з маркировкою D п'ять T T два. Ресурс цього двигуна сімсот-вісімсот тисяч кілометрів, це з урахуванням того, що ви хоч щось там будете робити. Чому він такий надійний? Тому що це із перших двигунів Volvo, які були п'ятициліндрові. Це саме вольвовський двигун, не Форда, нікогось, саме їхнього виробництва. І на перших двигунах у нас не було віхревих заслонок, в нас не було сажевого фільтра, у нас був звичайний клапан Е Г Р, який, в принципі, ніяких, е, питань до нього не було. Цей двигун ви можете побачити на таких автомобілях, як Volvo S шістдесят, S сімдесят, S вісімдесят. Тому зверніть на нього увагу, і якщо ви розглядаєте саме такі машини, тому що Volvo вони завжди були популярні, скільки їм років не було, то обирайте саме цей двигун і ніяких питань не буде. Можете його навіть розглядати до покупки з пробігом триста-чотириста тисяч кілометрів, тому що він мільйон спокійно пробіжить. Друзі, головне питання до кожного з цих двигунів – це треба вчасно робити, е, обслуговування цих двигунів. Не затягувати до того, щоб у вас щось зламалося і затягло, і потягло за собою іншу проблему. Тому мінімальне обслуговування і буде вам радість. А якщо тобі потрібно якісне, класне, перевірене авто, і ти не розбираєшся в автомобілях або в тебе немає часу, то ти можеш звернутися до нас, і ми зможемо тобі підібрати або зробити разовий огляд на твій автомобіль мрії. Зараз хочу вам розповісти про двигун марки B M W. Я думаю, всі ви вже знаєте, про який двигун я буду вам зараз розповідати. Це у нас двигун М п'ятдесят сім. А, він був у нас два з половиною дизель і три літра дизель. Ну, саме більше його бачили і полюбляють, це три літра дизель. Цей двигун пішов у нас від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і ставився аж на автомобілі до дві тисячі дванадцятого року. Це дуже класний надійний двигун, тому що саме ті люди, які хочуть обрати для себе B M W, вони завжди обирають і хочуть обрати саме дизель три літри, тому що вся ця історія трьохлітрових надійних дизелей дуже гарно себе показала. До особливості цього двигуна це у нас можна віднести віхрові заслонки. Дуже часто ця проблема для дизельних B M W, тому що ці віхрові заслонки розбиваються і вони можуть відлетіти і попасти вам в впускний колектор, і буде біда. Але люди вже з часом, так як цей двигун вже дуже давно вже ставиться, ставиться на багатьох Машинах, то вони вже знають, їх можна просто вирізати або слідкувати за тим, щоб вони були не розбиті. Більше ніяких питань немає. Ресурс ципка у цього двигуна п'ятсот тисяч кілометрів. На автомобілях, які вже зараз більш новіші з трьохлітровим дизелем, ресурс ципка триста тисяч кілометрів. Просто треба заправляти якісну соляру і більше ніяких питань у вас не буде. Ну, звісно, якщо у вас пробіг не мільйон кілометрів, а саме стільки цей двигун в нас ходить. Знайти погані відгуки про цей двигун нереально, всі тільки пишуть за ці заслонки. Більше питань немає. Особисто в мене були такі двигуни, і я вам хочу сказати, такий у нього приємний звук, класна машина, класний двигун. Зверніть увагу на дизельні двигуни, тому що у бі ем ве вони гарні, надійні і дуже ресурсні. А три літра це просто мега надійні. Ви можете по авторія подивитись, ті, хто люди продають трьохлітрові дизеля, вони пишуть ен п'ятдесят сім, ен п'ятдесят сім, і в кожному оголошенні ен п'ятдесят сім це для того, щоб ви знали, що це в нас мільйонник. І також хочу звернути вашу увагу, що цей двигун попадав на сто п'ять кращих двигунів у світі. І не один раз. А якщо ти все-таки не полюбляєш дизеля, так як вони дуже дорогі в обслуговуванні, то у бі ем ве є теж класний бензиновий двигун. Він називається у нас бі п'ятдесят вісім. Ви його можете побачити на таких автомобілях, як бі ем ве третьої, четвертої, п'ятої і сьомої серії. Маркировка цих машин триста сорок ай, чотириста сорок ай, п'ятсот сорок ай і сімсот сорок ай. Чим цей двигун гарний? Тим, що він мега простий, він дуже надійний, він дуже ресурсний, він легенько тюнінгується і питань до нього ніяких немає. Ви його можете зустріти від дві тисячі п'ятнадцятого року і вище. Тобто це свіжий мотор. І в дві тисячі сімнадцятому році цей двигун займав перше місце топ самих класних надійних двигунів у світі. Ще хочу звернутися до своїх підписників, хто зараз подивився це відео. Можливо, є люди, які користуються цими двигунами. Я хочу почути саме від вас відгук. Тому, будь ласка, зайдіть в коментарі і напишіть, чи подобається вам цей двигун, чи є якісь у нього недоліки. Але обов'язково вписуйте, який у вас кілометраж. Інколи, знаєте, є відгуки дуже погані про там гарний двигун, але люди інколи забувають, що вони могли придбати цей автомобіль зі скрученим пробігом. По факту у нього двісті-триста тисяч, а у нього справжніх всі сімсот. І зрозуміло діло, що на сімсот тисяч кілометрів автомобіль хоче більше уваги. А якщо це дизельний автомобіль, то ця увага коштує дорого. Залітай в коментарі і напиши свій відгук про ці мотори.
Ну що ж, друзі, переходимо до останнього двигуна, який в моєму рейтингу. Це він був на автомобілях Peugeot і Citroën. Двохлітровий H D I першого покоління. Це один із перших двигунів з паливною системою Common Rail. Він був з різними кінськими силами, але він вийшов саме дуже-дуже ресурсним, надійним і невибагливим. В нього взагалі ніяких питань не було. Не до паливної, не до турбін, не до чого взагалі. Тому цей двигун в нашому рейтингу, тому що він справді дуже надійний, ресурсний і невибагливий. Ну що ж, друзі, давайте тепер в заключення скажемо, що всі ці двигуни класні, що вони надійні, ресурсні, питань до них ніяких немає, але не забуваємо, що за кожним двигуном треба слідкувати, який би він не був надійний. В нашому випадку до цих двигунів хоча б раз в десять, а краще вісім тисяч кілометрів замінювати масло, заправлятися якісною соляркою чи бензином. І обов'язково, якщо є якісь технічні питання до автомобіля, зразу їх усувати. Тому що є деякі люди, які думають, що в автомобілі є якийсь невеликий недолік, тут нічого страшного немає, але, друзі, цей невеликий недолік інколи може потягнути за собою дуже суттєвий недолік. Тому що я хочу сказати, також дуже багато залежить від власників, тому що є власники, які руки ось отак от, і є власники, які взагалі забивають на ці машини, на свої двигуни. Як можна сказати, що з дуру можна що зламати і щось зламати. <laughs> Ще в світі є дуже багато різних класних двигунів, але саме ці двигуни є в моєму рейтингу. Якщо я про якийсь двигун забув або мені обов'язково треба про нього розповісти своїм підписникам, то напиши це в коментарі. Обов'язково все читаємо і вам відповідаємо. Всім дякую, хто додивився до кінця. До зустрічі. І, будь ласка, підписуйтесь на наші соцмережі. Зараз тут раз інстаграм наш. <laughs>